Він сказав, що прийде і вернеться за нами, тільки йшли б ми вперед, сповіщали життя, і любов, щоби в нас не була лиш словами, бо любов це є суть, бо любов це життя. І лишилося вже на землі часу мало, скоро осінь прийде, день іде до кінця, живучи на землі, неба не вистачало, буде бажана зустріч з Христом в небесах. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, віддамо йому хвалу та честь. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, піднесемо молитви до небес. Стане нам за чужу та земля, що в тумані, не захочеться нам повертатись назад. Жити лишимось ми назавжди в його славі, бо любов це є Бог, не скінчиться вона. Тепер навіть якщо так багато важкого, не сумуй, йди вперед до небесних висот. Дух Святий переможно веде тебе знову, бо любов це життя, бо любов це є Бог. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, віддамо йому хвалу та честь. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, піднесемо молитви до небес. Скільки в світі людей пропадають без Бога, ось і осінь прийшла, день іде до кінця. Чуєш, друже, не жди, проповідуй їм слово. Полюбив Бог людей і бажає спасать. Один втрачений день не повернеться знову, хто помер, той уже не вернеться назад. Але радість буде, і світ сповниться щастям. Наш Спаситель прийде і зруйнується Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, піддамо йому хвалу та честь. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, піднесемо молитви до небес. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, віддамо йому хвалу та честь. Станьмо поряд, станьмо, Господа прославмо, піднесемо молитви до небес.